Так, коротенько, що в нас тут по наших запитаннях. Слава Ісусу Христу! Дякувати Богу, що маємо таку можливість, щоб завдати питання священнику, бо дуже багато речей не розуміємо, а ви вмієте пояснити дуже доступно і просто. Питання. Коли ос... освічуємо зілля, не освічуємо, а освячуємо зілля, священник каже такі слова, щоби принесло поміч людям, тваринам і звірині, проти недуг, пошести, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших шкідливих звірів і проти диявольських насмішок і хитрощів. Так, дуже багато людей, коли дитина плаче або настрашилася, підпалює це зілля, і по-простому в селі кажуть, треба підкурити дитину. Чи можна таке робити? І ще одне, лікарі поставили діагноз е, бехерове запалення і по сільському рожа. Лікування результату не дало. Лікар сказав тому чоловіку, найдіть жінку, щоб спалила ружу. І, і моя знайома, отримавши дозвіл від священика, робила це, і рожа прийшла. Але я нічого вже не розумію. Поясніть, будь ласка, хіба можна таке робити? І для чого ми освячуємо зілля? Вибачте, що таке довге питання, але хотілося б почути вашу думку. Нехай Господь дарує вам сили і здоров'я приділяти нам час. Щиро дякуємо. Дорогенькі мої, <clears throat> освячення зілля нам то є, так? Я знаю, що у нас там зілля, те, що освячують на Божого тіла, там, на, на, на Успення Пресвятої Богородиці, ну, коли там освячується от зілля, знаєте, приносять такі віночки плетуть, або просто у нас так ще назбирали таких квітів різних, е, листочків, ще щось таку, прямо таку, е, таку горку так накладали, то освячували. І потім вони його то висушували, і, і потім коровка засла, захворіла чи ще щось, береш там то зілля, кинув корові туди в жолоб, там до цього, до ідеї, або свині там щось недобре, їм там кидали то свиням і так далі. Ну, бо воно для того освячується зілля. Ну, тут немає ніякої ворожби, це воно на, на то освячується, щоб була поміч тваринам і людям. Так? Щодо підкурювати, я, я не знаю. Ну, мене в інституті духовному то не вчили, як правильно підкурювати і чи треба то підкурювати. Ну, я маю требник, знаєте. Я маю требник, в якому написано там різні молитви за здоров'я, є елеопомазання за здоров'я, так? Різна хвороба, яка би не була, є єлеопомазання. Читаєшся молитву, читається Євангеліє, помазується освяченим єлеєм на, на зцілення. То я знаю, то так. Підкурювати.
Не знаю. Якщо котрийсь священник дав дозвіл, там, правильно, священник знає вашу ситуацію. Я вас всіх не знаю, ваших ситуацій, чи вас там можна підкурювати, чи ні. Тобто на це питання кажу вам, то, що є в требнику, от то я знаю, що то є правильно, і його треба виконувати. Є требник великий, там, там все. Благословення бджолів, благословення коней, благословення поля, що не хочеш, там все є. Всі молитви є на все. І на хвороби. Є так само молитвенники е, зцілення душі і тіла. Та, в мене такі теж є. Я відти вибираю собі молитви, які мені треба. Таке вибирайте, а то, що, то, що нема в требнику, ну, то таке, знак питання. Я би то не використовував. Але то допомагає очі від ружу спалити. А ви пробували священника привезти, щоб зробив єлеопомазання? Приведіть, і буде вам то саме зцілення. Дякую щиро вам. Так, я, я вас хотів сказати таку справу. Мому другові привидівся батько в дзеркалі. Він питає, що робити в такому випадку. Якщо він дотепер ще бачить батька в дзеркалі, то треба дзвонити в скору. А якщо вже нема, то дуже добре. Я відповідаю, чому так по-дурному, бо тому що, бо тому що питання е, задають люди для того, щоб ну, мати якийсь орієнтир у житті. А як ви побачили в дзеркалі там чи батька, чи маму, чи сусідку, ну і побачили, і побачили. Мозок, він дуже інтересна штука, він багато чого домальовує. Мозок дуже <clears throat> бавиться з нашим зображенням, яке ми бачимо. Так що, то, що когось там побачив, думаєш про то, бачиш про то, відчуваєш якусь щось недопрацьованість, десь не був до кінця вдячний, чи ще щось. Мозок дає нам знаки такі. Але це речі є дуже особисті. І так просто сказати вам всім, щоб воно підійшло кожному, то ні. Будьте з тим обережні, бо тому що дуже багато є людей, які з себе поробили ясновидящих. До мене Ісусик приходить, а до мене Богородичка. А мені Ісусик казав так і так, розумієте? А мені Богородичка сказала так і так. Я вас прошу. Всі об'явлення, які я знаю, всі, я рахую, вони є приватні для кожної людини.
Ідеш і приймаєш, і слухаєш те, що тобі Богородичка каже. Не треба проголошувати цілому світові. <clears throat> Папа був на всіх місцях об'явлення, так? Прийшов, поклонився, помолився, але щось не проголошує на цілий світ. Ідіть, от, кажу вам. Ні. Та й я так, я що мудріший від папи, чи що? <clears throat> Кажу вам, всяке об'явлення, навіть коли ми говоримо про Фатіму, про, про Зарваницю, про все, це є приватне. Бог об'явився і показав пальцем на місце, так? І в Зарваниці сьогодні який величезний духовний центр. З'їжджаються тисячі священників, людей, мирян, місце прощі, місце великої молитви. Але Господь Бог вибирає місце об'явлення не через те, що воно святе, а через те, що там проблеми, щоб його освятити. Не знаєте, які у Фатімі проблеми? Точно. Ви знаєте скоро. Не знаєте, які в Зарваниці проблеми? Тернопільщина. Узнаєте. Так просто Бог не робить знак. Не для того, що там святість, а через те, що там проблема, щоб ту землю освятити. Є, є варіанти, коли вона освячується, а є варіанти, коли вона стає ще чорніша від бізнесу, від е, і, і всього, що з тим зв'язано. Отак от ми далеко заїхали. <clears throat> Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Дякую, що ви цікавитеся. Дякую, дякую, що дивитеся. Щира подяка за ваші пожертви всіх. Нехай Господь Бог прийме кожну вашу пожертву. Бо всім, знаєте, як по правді, то не можу і, і відповісти, знаєте. Отак. Що, що? Слава Ісусу Христу! Чи варто людині сказати, що потрібно молитися, бо, бо, на жаль, їй в дитинстві не так пощастило, як мені, бо мене батьки навчили молитися. Питає син Олександр, одинадцять років, чому потрібна молитва?
Так. <clears throat> Молитва – це розмова з Богом. Чи потрібно розмовляти з Богом? Зразу, щоб була нормальна відповідь, молитва можна порівняти розмову дитину із мамою і з татом. Чи потрібно дитині розмовляти з мамою і з татом? Потрібно. Бо тому що як дитина інакше скаже мамі, що їй треба, що, їй, що вона хоче? Як мама буде тішитися, як дитина буде мовчати? А так дитина якийсь віршик розказує, мама тішиться, Боже, така щаслива. Бог теж тішиться, коли ми з ним розмовляємо і до нього говоримо. І коли ми показуємо перед Богом свій процес зростання, його можна проявити в молитвах. Наскільки та молитва глибока, наскільки та молитва щира, це ваш спосіб показати, показати Богові е, свою дорослість, свій, свій процес зростання. Тому молитва для того, щоб ми зростали в Бозі. Тому треба молитися. Молитва – це розмова з Богом. Так як з мамою хочеш поговорити чи з татом, треба говорити з батьками. Так само це означає, що треба молитися. Молитва – це розмова з Богом. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас благословить. Ще щось пишуть. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, дякую вам, пані Світлані, за вашу нелегку працю і повчання. Прошу молитися за мою родину, за упокій. Це на завтра. Це пані Текля, так? Ясно.